Добрий день, любі малята, милі хлопчики й дівчата. Дітки, сьогодні у нас незвичайна гостя. Хто вона, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте. Хто вона, впізнаєте. Ду-ду-ду, віть-віть-віть. Ви її ім'я назвіть. Не палочка, не гілочка. Звуть її. Здогадалися? Сопілочка. Правильно. Так, малята, це сопілочка. Сопілочка – народний музичний інструмент. Давайте ближче познайомимося із сопілочкою. Ось вона, ця чарівна паличка, яка вміє грати музику. Виготовляють сопілочку з гілочок дерев, вирізблюють отвір зверху. Це маленькі дірочки, через які лунає звук сопілки. Подуєш в дірочку і почуєш чарівну мелодію. А зараз послухайте гарний віршик. Віршик називається «Сопілка». На калині зрізав гілку, змайстрував собі сопілку. На узліссі, як заграв, всіх звіряток поскликав. І зайчат, і лисенят, і сіреньких борсучат. Ще й ведмедик, мов клубочок, прикотився на горбочок. Став на лапи, топ-топ-топ. Ох і музика яка! Підморгнув зайчатам, гоп, і як врізав гопака. Підхопилися й зайчата, лисенята, й вовченята, ще й веселі борсучата. А сопілка грає, грає, бо веселий голос має. Вам сподобався віршик? Про що розповідається у віршику? Так, про сопілочку, яка веселила звіряток. Послухайте, будь ласка, як звучить сопілочка.
Дітки, я хочу вам запропонувати ось намалювати таку гарну сопілочку. Вона жовтого кольору, а дірочки в неї коричневого кольору. Для цього нам потрібні фарби, стаканчик з водою, ватна паличка, пензлик, серветка і шаблон нашої сопілки. Тож розпочнемо. Дітки, подивіться, яка гарна у мене сопілочка. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. До побачення!